Добрий день усім тим людям, хто хоче схуднути і не тільки. І так, схуднення, день другий. Проснувся я сьогодні набагато раніше, як просипався вчора. В 4:20 в мене сьогодні був підйом, але це взагалі не повод, щоб відмовлятися від сніданку. І так, за 20 хвилин до свого сніданку я випиваю свою велику кружку води і починаю готувати свій сніданок. На сніданок в мене сьогодні буде 200 грам овочів, з яких в мене буде салатик трошки пізніше. Також на пательню я кидаю вершкове масло, на ньому я буду смажити яйця, але на цей раз кидаю трошки більше вершкового масла, тому що я хочу ще пожарити собі гріночку. І так, порубавши овочі, кидаю ще ложечку сметанки і виходить в мене отакий сніданок. На сніданок в мене виходить 2 смажених яйця, гріночка і салатик з сметанкою. Отак. Потім, поки я помив посуду, поки я зібрався, пройшло там ще декілька хвилин, я перед виїздом готую собі каву. Каву я п'ю обов'язково з цукром. Пройшло декілька годин і в мене перекус. Але так як в мене немає часу зупинятися і їсти, то, коротше, в мене перекус буде на ходу. На перекус в мене буде дві великих нектарини і один банан. Якось так. Зупинився я на паузу 45 хвилин і прийшов час обідати. Перед обідом не забувайте випивати воду. Я по звичці випиваю свою велику кружку води і починаю готувати свій обід. І так, виважую для себе я 150 грам овочів, трошки пізніше з них получиться салатик. Також достаю з холодильника вчорашню кашу, яку я вчора варив. З лотка насипаю в тарілку 120 грам каші. Також виважую для себе 120 грам курячого м'яса. З овочів я зробив салатик, додав до салатика ложечку сметанки, перемішав і получився отакий в мене, коротше, крутий салатик. І на лоні цієї прекрасної природи на французькому паркінгу я сів на лавочку за столик і, коротше, почав обідати. Смачного! Наступний прийом їжі – перекус. А тут взагалі все дуже просто. Я просто собі на вагу наливаю 250 грам молока і також виважую для себе ще 40 грам печива. Ну, там вийшло трошки більше, але це не важливо. Так що, ну, отакий виходить плюс-мінус якийсь перекус. Вечеря! Коротше, я щось забув зняти, я вже випив свою кружку води. І зараз для себе виважую 250 грам овочів. І в мене зараз буду рубати салатик.
Так, нарубаний уже салатик, я його посолив, приправкою приправив. І, коротше, зараз буду додавати ложку ляної олії. Отакої. Ляна олія, коротше, треба для того, щоб гарно ходити в туалет. Бо я вам все показую сметана і сметана, але інколи, деколи треба користуватися. Ставлю тарілку на вагу і ще в свій салатик я додаю 120 грам м'яса курячого. Коротше, виходить в мене отака вечеря. Як вам? <laughs> Блін, зацініть рівень мого монтажа. Бо я, коротше, все, бачите, в мене ноутбук тут, коротше, мишка, всі діла. То я, блін, більше години сидів і монтував. Зацініть, як оці букви виїжджають, заїжджають. Зацініть, як переходи, коротше. Чітко, правда, музичка підставлена. Ну що, смачного. Коротше, я буду вечеряти і лягати спатоньки. Чекайте завтра. День третій. <laughs> Все буде отлично. Схуднем.